І знову фаворит від мрікеї шовковиста пудра. Це не просто пудра, це багатофункціональний засіб, що коригує відтінок, матує шкіру, подовжує стійкість макіяжу і виглядає надзвичайно легко на шкірі. Пудра містить у своєму складі інгрієнти, що спобігають сухості та лущення шкіри. При цьому пудра має легку текстуру та забезпечує природнє матове покриття. Мінімізує жорний блиск. Ця пудра не містить мінеральних олій. Ароматизаторів, восків, силіконів. Спочатку нанести на центр обличчя, а потім розташувати вздовж масажних ліній обличчя. Шкіра стає оксамитовою, сяючою, Пудра створює м'який ефект найтоншого шовку. І вся декоративна косметика на Ricky це і декор, і догляд, а шовкова пудра на RKA це шовкове вбрання для вашого обличчя. Це бездоганно завершений макіяж. Усі часи в жіночій косметичці обов'язково має бути парфум, помада і пудра.